Всім привіт, колеги. Зараз проводимо ми збирання ділянок, на яких ми вирощували посівний матеріал озимого ячменю. Висіяні тут були сорта від компанії КВС, Уоллес, Фламінг, нижче вже зібраний ячмінь Люсьєн від Затен Юніон. Та в самому низу по цьому полю посіяна Снігова королева, це сорт вітчизняного виробництва. Ось так проходить збирання. Конкретніше про збирання розповім більш детально. Після скошування кожного сорту відбувається зачистка комбайна для того, щоб не допустити змішування сортів. Зачищається також бункер-навантажувач, так як теж він приймає участь в збиральній кампанії. Після цього зерно, кожен сорт відвозимо до нас на місце очистки, де проводимо первічну очистку зерна та відразу калібрування. На даний момент ми відкалібрували тільки один сорт Люсьєн, Флемінг і Уоллес наступні. По озимому ячменю Люсьєну добилися ми маси тисячі близько 60 грамів. Досить такий неслабий показник. Збираємо ячмені двома комбайнами John Deere S780i з причіпним бункером у нас John Deere 8335 із 30-кубовим бункером. Ось Уоллес вже закінчили. Один комбайн вже повертається назад в холосту, зараз буде зачищатися і переходити на останній сорт Снігову королеву. Тож про решту етапів розповім вам трохи згодом.
Ось так відбувається зачистка комбайна. Проводиться вона наступним чином. Після скошування попереднього сорту комбайн заходить в новий сорт і прокошує буквально метрів 100 для того, щоб нове зерно пішло по всіх вузлах під час обмолоту. Тобто воно заповнюється новим зерном. Те зерно, що було попереднє, воно витісняється. Після того, як зачистили таким чином комбайн, приїжджає машина. Це зерно з комбайна висипається в причіпний бункер-навантажувач. І таким самим чином новим зерном прочищається і бункер-навантажувач. Це зерно везеться на очисну, очищається як звичайне товарне зерно, після чого і проходить скошування наступного сорту. Ось таким чином ми і працюємо, колеги. Тож, далі поговоримо про сам процес калібрування і в кінцевому результаті покажу вам, що ми отримуємо на виході. Колеги, кому цікаво, чи актуальне питання стосовно посівного матеріалу, пишіть в коментарях. Будемо з вами зв'язуватись і спілкуватись на тему самого зерна. Тож, або в кого які питання, також задавайте, на все віддамо відповіді. Стосовно технології, у нас на каналі є ролик про те, що ми робили з цими ячменями, як ми їх вирощували, де детально я про це все розповідав. Тож, поїхали, колеги, далі.
Колеги, перед вами наш сушильно-очисний комплекс, на якому облаштована очисна установка «Алмаз», де зерно після скошування проходить два ступені очистки. Це первічна очистка БСХ плюс аспіратор, де відбирається повітрям легка фракція сміття. І наступний етап очистки — це калібрування на алмазі. Детально дивіться відео далі. Ось так зберігається вже готове відкаліброване зерно. Таруємо в беги по одній тоні. Підписуємо кожен бег. Коли буде потрібно, вже будемо рахувати нашу потребу на посів і проводити протравку зерна. Це вже буде десь приблизно за 2 тижні до посіву. Ось такий вигляд має вже відкаліброване зерно з масою тисячі близько 60 грамів. Ось так, колеги. Ось такий ячмінь в цьому році. Сорт це зараз закінчують хлопці чистити Люсьєн. Наступним буде Флемінг від КВС. Тож, друзі, всім до побачення. Кого які питання задавайте, кого цікавить посівний матеріал, звертайтеся. Будемо раді вам допомогти. До побачення.